Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської мови вже десять років, а також живу і працюю в англомовній країні. І це вже третє заняття в серії «Англійська мова за методом ланцюгів». Я дуже вам вдячний за підтримку перших двох відео, ваші вподобайки, ваші коментарі та підписки дуже і дуже багато для мене означають. І також дякую всім, хто підтримує канал на Buy Me a Coffee. В мене просто найкраща аудиторія, я дуже і дуже вам вдячний. Дякую і починаємо заняття. І основною темою цього заняття є минулий час. Отже, сьогодні ми навчимося, як сказати щось, що ви зробили в минулому, як сказати, що ви щось не зробили в минулому, а також як задавати запитання в минулому часі. Але для початку давайте пригадаємо те, що ми вивчили в попередньому занятті, тобто теперішній тривалий, а також теперішній простий час. І для цього ми побудуємо два запитальні ланцюги в обох часах для того, щоб їх порівняти. Якщо пам'ятаєте, теперішній тривалий використовується для подій, які відбуваються прямо зараз, в даний момент. Наприклад, я читаю книгу. Це теперішній тривалий. А теперішній простий час вживається для регулярних подій, подій, які відбуваються на постійній основі або ніколи не відбуваються. Тобто, наприклад, якщо я кажу, я постійно читаю книжки, це вже буде теперішній простий. Я ніколи не читаю, це також теперішній простий, а не теперішній тривалий. В українській мові, якщо сказати просто ось ці кілька слів «я читаю», це може означати, що я читаю прямо зараз, і може означати, що я постійно читаю. Отже, без контексту, без решти членів речення ми не зрозуміємо, про що йдеться. В англійській це можна зрозуміти по цих кількох словах, завдяки конструкціям в англійській мові вже можна сказати, про який час йдеться. І давайте почнемо з речення в теперішньому тривалому часі. Отже, зробимо запитання, чи їм я зараз? Звучатиме це ось так. Am I eating? Am I eating? Чи їм я прямо зараз в цей момент? Додамо ще одне слово. Чи їм я обід? Чи прямо зараз я їм обід? Отже, am I eating lunch? Am I eating lunch? Далі додамо ще на роботі. Отже, чи їм я зараз обід на роботі? Am I eating lunch at work? Am I eating lunch at work? Пам'ятайте, що важливо повторювати після мене. Якщо паузи недостатньо довгі, то ставте відео на паузу самостійно. Так ось, am I eating lunch at work? Далі додамо ще з моїм другом. Отже, чи їм я зараз обід на роботі зі своїм другом? Am I eating lunch at work with my friend? Am I eating lunch at work with my friend? І ще додамо тому, що ми голодні. Отже, довге речення. Am I eating lunch at work with my friend because we are hungry?
Am I eating lunch at work with my friend because we're hungry? І тепер давайте для порівняння побудуємо те ж саме речення, тільки в іншій часовій конструкції, в простому теперішньому часі. Отже, чи їм я? Do I eat? Do I eat? Це вже не означає, чи їм я прямо зараз, а в цілому, чи будь-коли я їм, чи я постійно голодаю. Так ось do I eat, чи їм я взагалі. Далі, чи їм я обіди? Do I eat lunch? Do I eat lunch? Чи їм я обід? Далі, чи їм я ланч на роботі? Do I eat lunch at work? Do I eat lunch at work? Як бачите, міняється тільки перша частина речення. Тобто там ми казали am I eating, а тут do I eat. Все решта буде таке ж саме. Так ось do I eat lunch at work. Далі додамо ще з моїм другом. Думаю, ви вже пам'ятаєте, тому що ми вже робили таке речення кілька хвилин тому. Отже, do I eat lunch at work with my friend? Do I eat lunch at work with my friend? І останню частинку про те, що ми голодні, я вже не додаватиму, тому що це буде звучати дивно в теперішньому простому часі. Це зазвичай використовується прямо зараз. Отже, зараз я голодний, тому я їм. Ну, постійно теж можна сказати, що перед обідом я завжди голодний. Кожного дня я голодний перед обідом, але в цьому випадку вже не будемо додавати. Отже, зупинимося на ось цьому реченні. Все, ми повторили наших друзів з теперішнього часу, тепер переходимо до минулого. І в англійській є кілька способів сказати щось в минулому часі. Сьогодні ми вивчимо тільки один. Це минулий простий час. На щастя, він простий, а не складний. Так ось, цей час використовується для подій, які сталися в конкретний час в минулому. Тобто, зазвичай ви почуєте уточнююче слово «коли». Або вчора, або минулого тижня, або минулого року, годину тому, дві хвилини тому і так далі. Тобто ось ці уточнення будуть в вісімдесяти відсотках випадків. Вони можуть бути у всіх ста, але інколи люди просто упускають це уточнення. Наприклад, якщо ваш співрозмовник може догадатися, коли це сталося, або якщо ви просто лінивий. Тобто люди інколи вживають цей час навіть без уточнень. Але взагалі основним критерієм, по якому можна зрозуміти, що перед вами тепер, перепрошую, минулий простий час, це якраз уточнення, коли саме це сталося. І спочатку давайте розберемо конструкцію стверджувальних речень. Отже, тих, в яких ви кажете «я щось зробив». Не в тих, яких ви заперечуєте, і не в тих, які є запитаннями, а в тих, яких ви кажете «так, я щось там зробив, вона щось там зробила». Так ось, спочатку у нас буде підмет. Це я, ти, він, вона, вони і так далі. Потім іде дієслово. І тут починаються дуже цікаві речі, тому що є два типи дієслів в англійській мові. Це правильні та неправильні. Взагалі, мені не подобається цей переклад, тому що чому вони неправильні? Чому вони тоді взагалі є в мові, якщо вони неправильні? Англійською це звучить як regular verbs, тобто регулярні, можна сказати, дієслова, і irregular, тобто нерегулярні, тобто незвичайні, краще перекласти.
Ну, українською чомусь хтось переклав неправильні, але насправді англійською воно звучить як нерегулярні або просто незвичайні дієслова. І тут цікавинка заключається в тому, що для того, щоб сказати, що я щось зробив в минулому часі, нам потрібно змінити дієслово. Так само, як в українській. У нас, наприклад, є слово робити, а вчора я зробив. Тобто слово робити міняється на зробив. В англійській так само, вам потрібно поміняти дієслово. Отже, наприклад, у нас є слово work, тобто робота. Це правильне дієслово. І з усіма правильними дієсловами все дуже просто. Там просто потрібно додати е, закінчення ed, або інколи просто d, якщо слово і так вже закінчується на e. Тобто, наприклад, work закінчується на k. Тому нам потрібно додати і e, і d, дві літери. І воно звучатиме як worked. Yesterday I worked. Вчора я працював. Worked. Це правильне дієслово. З усіма правильними дієсловами, наголошую, буде просто закінчення ed. З неправильними все набагато цікавіше, тому що, по-перше, їх є вроді двісті чи триста штук. По-друге, ко- кожне з них буде унікальне. Ну, деякі схожі між собою, але зазвичай потрібно їх завчити, щоб знати їхні форми в минулому часі. Вони не піддаються правилам. Наприклад, у нас є слово see – бачити. Вчора, якщо я хочу сказати я бачив, я вже скажу saw. І ще візьмемо до прикладу слово do, тобто робити. Не працювати. Work – це працювати, do – це робити, так як, наприклад, робити домашнє завдання. Можна навіть сказати робити роботу. Do work. Так ось, do в минулому часі друга форма цього неправильного дієслова – це did. Так, в нього є три форми. В кожного неправильного дієслова є три форми. Сьогодні не переживайте про третю, для простого минулого часу потрібна тільки друга форма, але взагалі в ідеалі завчити їх всі. Так ось, друга форма від слова do – це did. Отже, як бачите, взагалі ніякої схожості з попереднім словом. See в минулому saw – бачив. Робити do в минулому вже did. І так більшість з них, вони не підпорядковуються ніяким правилам, вони просто унікальні і тому їх важливо завчити. І тому вони є важкими для запам'ятовування людям, тому що вони різні. Там є інколи якісь правила, які повторюються, але в цілому я особисто їх просто всі завчав. Я, мені не були цікаві ці правила, мені було легше просто завчити двісті слів, ніж розбиратися ще в цих правилах і потім все рівно вивчати двісті слів. Але тут вже як вам подобається. В мене є окреме відео про неправильні дієслова, там є вроді п'ятдесят найбільш уживаних неправильних дієслів, і цього більш ніж достатньо на початку. Знати сто, сто п'ятдесят, двісті вже не дуже потрібно, це не дуже вживані слова. Тому перші п'ятдесят найважливіші. Можете переглянути те відео для того, щоб ознайомитися з ними. І це все по конструкції стверджувальних речень. Тут тільки підмет, присудок і можливе ще уточнення часу. Отже, підмет, як я вже вам сказав, це я, ти, він, вона, вони і так далі. Присудок тут це дієслово. Отже, що ви зробили, що він зробив і так далі. І потім вже уточнення часу вчора, позавчора, минулого тижня і так далі. Давайте побудуємо тепер ланцюг з даним, з даною конструкцією. Отже, скажемо, він працював.
He worked. Work, пам'ятаємо, це правильне дієслово, тому все, що нам потрібно, це просто додати закінчення ed. He worked. Тепер давайте надамо уточнення. Він працював вчора. He worked yesterday. He worked yesterday. Тепер додамо ще одне слово hard. Якщо hard сказати зі словом work, то це означає важко працювати, наполегливо працювати. Його ми поставимо перед yesterday. Так ось, he worked hard yesterday. Він важко попрацював вчора, або він наполегливо працював вчора. He worked hard yesterday. Додамо зі своїми колегами. Отже, he worked hard yesterday with his colleagues. With his colleagues. His – це його, отже, належний прийменник. Його колегами, колеги схоже слово colleagues. He worked hard yesterday with his colleagues. А тепер давайте побудуємо ще одне стверджувальне речення в цьому ж часі, але з неправильним дієсловом замість правильного. Отже, в нас вже було слово see, бачите? В минулому, пам'ятаєте, як я казав? Saw. Отже, давайте скажемо я бачив. I saw. I saw. Скажемо, я бачив гарну дівчину. I saw a beautiful girl. I saw a beautiful girl. Beautiful girl, як ви вже зрозуміли, це гарна дівчина. Далі. I saw a beautiful girl from my office. I saw a beautiful girl from my office. Тобто я бачив гарну дівчину зі свого офісу. І ще додамо, наприклад, в не суботу, а п'ятницю. Субота не робочий день. Так ось. I saw a beautiful girl from my office on Friday. I saw a beautiful girl from my office on Friday. Далі час рухатися до заперечних речень, отже тих, в яких ви скажете «я не бачив гарну дівчину», «я не робив цього» і так далі. Отже, там буде просто слово «не». І в українській мові, зверніть увагу, ми кажемо «я не бачив», «я не робив». Отже, все решта таке саме. Тобто робив, бачив – це ті самі слова, що були і в стверджувальних реченнях. В англійській ні. В англійській мові тут вже вступає в силу допоміжне дієслово did. Отже, для минулого часу є тільки одне допоміжне дієслово, дякувати Богу, і це слово did. Якщо пам'ятаєте, did – це друга форма від неправильного дієслова do, тобто робити. Тут воно, як не як, перепрошую, як допоміжне дієслово, воно не перекладається. Я просто вам кажу це, тому що, можливо, вам це допоможе зрозуміти, чому все інше так, як воно є. Так ось, погляньте на конструкцію.
I did not see a beautiful girl. Отже, я не бачив гарну дівчину. Якщо ви звернули увагу, то слово бачив, see, вже не в минулому часі, не saw, а see, тобто теперішній час. Чому? Тому що ми вже маємо допоміжне дієслово did, яке і є другою формою від слова do, тобто воно вже в минулому. Тут є допоміжне дієслово, яке утворює минулий час, тому саме дієслово основне не потрібно міняти. Це трішки заплутує, особливо на початку, але потім ви звикнете. Отже, якщо у вас заперечне і також запитальне речення, в яких є допоміжне дієслово did, вже не потрібно міняти основне дієслово. Отже, замість того, щоб сказати I did not saw her, ні. Ми скажемо I did not see her. Я не бачив її. Також варто згадати, що в даному часі існує скорочення в негативних, тобто в заперечних реченнях. Замість того, щоб кожен раз сказати I did not, he did not і так далі, ви можете сказати didn't. I didn't. He didn't, she didn't. Це набагато швидше і легше вимовити. Так ось це ви будете чути набагато частіше, ніж повне did not. І давайте побудуємо заперечне речення зі словом walk. Walk означає йти пішки або ходити. Воно правильне, і тому в минулому воно буде звучати як walked, тобто просто додасться ed. Тут цього нам не потрібно, тому що, як пам'ятаєте, заперечні речення, в них ми не міняємо закінчення дієслова. Це буде просто оригінальне дієслово в теперішньому часі. Його ще називають інфінітив. До речі, мене дуже лякало це, це слово, коли я був в школі. Інфінітив, що це таке? Чого воно існує, для чого ми використовуємо це складне і страшне слово. Також інфінітив – це нічого страшного, це просто базове незмінене дієслово. Це все. Я не знаю, для чого вчителі використовують його, коли можна просто сказати незмінене дієслово, але маємо, що маємо. Так ось, давайте побудуємо речення. Він не пішов. He did not walk. Або скорочення He didn't walk. He didn't walk. Можна сказати, він не пішов пішки, тому що walk – це ходити пішки. He didn't walk. Далі, він не пішов до школи. He didn't walk to school. He didn't walk to school. Або він не пішов пішки до школи. He didn't walk to school. Далі, він не пішов до школи пішки вчора. He didn't walk to school yesterday. He didn't walk to school yesterday. І ще додамо ранком, тобто вчора зранку. Він не пішов пішки до школи вчора зранку. He didn't walk to school yesterday morning. He didn't walk to school yesterday morning. І побудуємо ще одне заперечне речення, але тепер вже з неправильним дієсловом. Хоча тут це не має ніякого значення, тому що в заперечних реченнях ми все рівно не міняємо дієслово і воно буде оригінальне. Е, також використаємо ми слово read. В минулому воно дуже цікаве, тому що звучить воно як read, але пишеться знову ж таки як read, тобто написання те саме.
Так, англійська – це дуже цікава мова і інколи правилам не піддатна. Е, тут просто потрібно виходити з контексту. Зазвичай це зрозуміло, навіть в тексті, якщо ви читаєте, там буде зазвичай зрозуміло. Не завжди, якщо ви не носій англійської мови, але в дев'яноста відсотках випадків зрозуміло, що йдеться про минулий час і що потрібно прочитати read, а не read. Але це невелика проблема. Так ось, давайте побудуємо речення. Він, скажімо, не прочитав. He didn't read. He didn't read. Тепер, він не прочитав ту книгу. He didn't read that book. He didn't read that book. That може перекластися як той, та, ту і так далі. Отже, він не прочитав ту книгу. Тобто ми знаємо, про яку книгу йдеться, якраз говоримо про ту книгу. Далі, він не прочитав ту книгу минулого тижня. He didn't read that book last week. He didn't read that book last week. І ще додамо в школі. Отже, він не прочитав ту книгу минулого тижня в школі. He didn't read that book last week at school. He didn't read that book last week at school. І тепер переходимо до запитальних речень. Отже, тих, яких ви хочете запитати, чи зробив ти щось вчора, чи зробив він щось минулого тижня і так далі. Отже, запитальні речення в минулому часі. Тут, як і у всіх часах в англійській мові, існує правило, що допоміжне дієслово йде на початок речення. Тут це did. Виключеннями є ті речення, коли ви хочете запитати, що, як, коли і так далі. Тому, коли у вас є запитальне слово, наприклад, що, тоді воно буде першим. Спочатку буде what, а потім все рівно did. Тоді ось це допоміжне слово вже буде другим. What did. Якщо немає допоміжного, е, перепрошую, запитального слова what, when, how і так далі, тоді did буде першим. І далі в нас буде підмет, я, ти, він, вона, і дієслово знову ж таки інфінітив. Страшне слово, тобто незмінене дієслово. Запам'ятаємо, спочатку допоміжне дієслово did, потім підмет і потім дієслово, яке є без змін. І тепер давайте наведемо приклад ланцюга, щоб ви побачили на практиці, як це працює. Отже, я хочу запитати, чи готувала вона? Did she cook? Did she cook? Слово cook означає готувати в теперішньому часі, воно не змінене. Не cooked, а cook. Did she cook? Далі. Did she cook dinner? Did she cook dinner? Отже, чи готувала вона вечерю? Далі. Did she cook dinner for her family?
Did she cook dinner for her family? Чи готувала вона вечерю для своєї родини? І додамо ще минулого вечора. Did she cook dinner for her family last night? Did she cook dinner for her family last night? Знаю, що слово night перекладається як ніч, але якщо ви використовуєте конструкцію last night, зазвичай мається на увазі минулого вечора. Можна, звичайно, сказати last evening, але evening – це як ранній вечір. Last night – це пізніший вечір, скажімо. Зазвичай використовується якраз last night. Last evening я майже ніколи не чув у своєму житті. Навіть якщо ви говорите не про ніч, а про вечір минулого дня, все рівно кажеться last night. І ще одне запитальне речення з неправильним дієсловом go. Тут воно буде незмінним, але я все рівно вам скажу, що друга форма слова go – це went. Отже, якщо я хочу сказати, що я кудись пішов вчора, я вже мушу сказати went. I went somewhere yesterday. Я пішов кудись вчора. Тепер запитання. Did you go? Тут воно без змін. Did you go? Чи пішов ти? Також може перекластися як поїхав. Отже, go – це просто пересування. Це не означає йти буквально вашими ногами або їхати на автомобілі. Це будь-який вид пересування. Автомобіль, велосипед, літак, човен, будь-що може використовувати слово go. Так ось, did you go? Чи пішов ти, чи поїхав ти? Далі. Did you go to work? Чи пішов ти на роботу? Did you go to work? Тепер запитаємо, чи пішов ти на роботу е, в понеділок, або чи ходив ти на роботу в понеділок. Did you go to work on Monday? Did you go to work on Monday? І ще додамо, чи ходив ти на роботу в понеділок пішки. Отже, чи пішов ти на роботу пішки. Пішки – це дуже цікава конструкція в англійській мові, яка звучить як on foot. Пізніше поясню, що це означає. Так ось, did you go to work on Monday on foot? Did you go to work on Monday on foot? Так ось, on foot – це конструкція. Два слова о, окремо означають on – на, foot – це стопа, отже, на стопі. Розумію, що для нас це звучить безглуздо, але на англійській це означає пішки. Отже, своїми ногами. Це означає, я йшов пішки своїми ногами. On foot. Друзі, якщо у вас залишилися будь-які запитання по даній темі, будь ласка, пишіть їх в коментарі, я з радістю надам вам відповіді, тому що тема не є легкою, як і більшість часів в англійській мові, і багатьох глядачів, багатьох студентів залишаються запитання навіть після кількох уроків, а не тільки після одного. Так ось я буду дуже і дуже радий відповісти на всі ваші запитання. В наступному занятті ми знову ж таки зробимо, можливо, один або два ланцюги за дан-, в даному часі для того, щоб повторити, і ви зможете ще більше попрактикувати. Якщо вам цікаво було, чому я тримаю мікрофон в руці цього, цього разу, тому що кожного разу, коли я прикріпляю його до сорочки або до піджака, він вдаряється, коли я рухаюсь, і появляються шуми або кліки у відео, які мені потім важко забирати, або вони так і залишаються у відео. Ось чому. Дякую вам всім за перегляд і побачимося в наступних відео. Bye, guys!